Конотопська Кандибина на порозі перезавантаження. Відоме у райцентрі місце відпочинку влітку збирає сотні відпочивальників, але із розваг тут лише традиційні сонце, вода і пісок. На пляжі немає навіть елементарного дитячого майданчика. Виправити ситуацію взявся ось цей юнак. Днями він і його однодумці звели на пляжі справжній будиночок на дереві. Хлопець впевнений, ця конструкція стане гарною альтернативою дорогим атракціонам.
Увидел в парке, хожу, прогуливаюсь в парк наш центральный. Там стоят платные такие аттракционы разные. Детям реально некуда пойти, цены сейчас большие, у людей денег особо немного. Поэтому родилась инициатива сделать такой домик для детей, чтобы было им где проводить место, резвиться как-то и тратить куда-нибудь свою энергию.
Поки що будиночок має досить спартанський вигляд. Подбати про його яскраве оформлення обіцяють ось ці дівчата. Озброївшись пензлями і фарбою, Анжела і Вікторія старанно виводять малюнки на дошках. Молоді дизайнерки вже навіть придумали концепцію оздоблення, яка точно сподобається маленьким конотопцям.
Ми хочемо, щоб було ярко, побольше жовтого, звісно, з синім, ну не тільки будемо його жовто-синім, будемо ярко-оранжевий, красний, ну такі, щоб ярко було дітям заходити сюди.
Зробити тут таку веселку. І тут зробити Вінні-Пуха такого з шариками. Ну, він дитячий персонаж, його всі дуже люблять. Ну і так буде красивіше, напевно.
Будиночок на дереві лише початок, каже активіст проекту Антон, адже у планах хлопця перетворити занедбаний пляж на спортивно-розважальну базу відпочинку.
Сейчас у нас в процессе постройка турника и спортплощадки. Вот здесь планируем мы разместить борцовскую зону, круг такой специальный, песка сюда, может, привезем там. И планируем сделать футбольную площадку, паркур-зону, турники. Ну, в общем, чтобы было молодежи здесь и отдохнуть приятно, и провести с пользой время.
Серед тих, хто допомагає втілювати ідею Антона в життя, й третьокурсники 20-го училища міста Конотоп. Хлопці і їх майстер з виробничого навчання якраз завершили один із турніків. Робота над іншими елементами майбутнього спортмайданчика у самому розпалі.
Так скажу, сделаем на века, потому что делается с прочного материала. Вот, ребята, специалисты хорошие у нас, это получается ребята третий курс, выпускная группа. Мы на данном этапе сделали вот заготовочку турника будущего. Также мы делаем заготовочки брусьев, там, где будут ребята заниматься и повышать свою спортивную способность.
Хлопці зізнаються, робота їм у радість, адже місту вкрай необхідні подібні ініціативи.
Делаем турник и брусья для спортплощадки, которая будет на Кандыбине. То есть для детей, для молодежи, чтобы занимались. Потому как в последнее время замечаю, что в городе есть много площадок заброшенных, то есть за ними никто не следит, заниматься негде. То есть, думаю, многие хотят, но заниматься просто негде.
Спортивний майданчик на пляжі з'явиться найближчими днями. Символічне відкриття оновленого місця відпочинку Антон і його команда планують 1 червня. Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок, телеканал «Пульсар».